В блогерів не має бути свободи слова. Слухаємо.
За те, що от в таких питаннях не має бути демократії. Все, хтось починає, це як наші блогери, вони починають цю мімікрацію про та вот там, може, треба було поговорити, все, СБУ, все, вибачте, на підвал, до свидання. Ну, що це таке? У нас сьогодні лідери думок, які позакінчували три класи, слухали півжиття Моргенштерна, АК, не читали жодної там книги і не вчилися нічому, які рекламують казино і на цьому підняли там просто гроші, вони сьогодні мають право якесь і є впливом на покоління і на аудиторію мільйонів. І вони розказують про те, що треба сідати домовлятися, а все не так однозначно, а ми вже устали. Хто устал? Ви в Монако? Чи ви десь у Відні сидите? СБУ запаковали, уехали.